Що, друзі, занесло мене в Епіцентр, це не реклама. Давненько тут не була, тут так модернізували все, тут був ремонт безконечний, зараз тут вже нічого такого нема. Який тут стілаж аромамасел, ефірних олій. Я обалдіваю, більше, ніж був раніше тут. Напишіть мені, чи користуєтесь ви аромамаслами. Я дуже давно користуюсь, дуже, дуже і дуже і дуже давно. Що мені сподобалось, тут великий вибір, і я звернула увагу, хто цікавиться, друзі, дивіться, ефірна олія ладана. 10 міліків 128 гривень. Це не реклама, це в мене перевірена тема роками. Це дуже класна тема. Рідкий гость в офлайн полочках тут є. Ой, обалдіваю, дуже корисна тема. І в аромалампі особливо, інгаляції. Для здоров'я, для бронхолегеневих оцих всіх тем. Ну і енергетичні всі теми, <laughs> якщо ви страждаєте або не страждаєте від енергетичного вампіризму. Оце тема. Оце. Ось, бачите, ось, це не реклама, друзі. І ціна за 10 міліків — це дуже нормальна ціна. Хоча ціни, звичайно, дуже підросли. Що ще є з рідкості тут? Неролі. Ось такі, не знаю, це, значить, золотоноша, це класика жанру. Ароматика — це в мене самий-самий такий бренд, такому не ізміняю, як то кажуть. Тут 100% натуральні олії. Тут дивіться, в чому загвоздка. Друзі, щоб ви були уважні. Неролі теж дуже класна тема, дуже корисна і в плані інгаляції, аромалампи, да, даже просто в аромалампі. Це природний антидепресант. Зараз дуже актуальна тема. Перед сном хорошо, в кого безсоння. Але, друзі, чому я не рекомендую вам оце масло? Я не експерт і так далі. 95 гривень 10 міліків не може коштувати натуральне масло ефірне неролі. І тут дивіться, в чому загвоздка. Бачите, 100% pure. Тобто 100% чиста. І, ну, коротше, друзі, це, по-перше, вона не пахне неролі. От навіть з коробки я чую, вона пахне ілангово. Або вона розбавлена ілангом, або якоюсь есенцією, навіть такою іланговою. Неролі тут взагалі не пахне. І це не 100% натурально. 100% чиста, тут може бути написано що завгодно. Має бути по ГОСТу, якщо натуральна ефірна олія, має бути написано, от дивіться, як ладан, бачите, на латині. Бачите?
Олеум олібані, тобто ефірні олійні масла, 100% натуральні, в маркетингових темах для продажів вони мають бути всі з латинею. Коли є надпись на латині, значить, це 100% чиста ефірна олія. Навіть ще краще, щоб не було тут всяких лютиків, цвіточків, щоб була статична упаковка, така прям аптечна. Розумієте? От тут є деякі масла, от теж ароматика. Бачите, іланг-іланг. Теж. Бачите, з латиною, бачите? І без лютиків цвіточків. Оце правильніший маркетинг, якби вважається. Але все ж таки є. 100% натуральне тут дописано. Дивіться, оце латинь обов'язково, це світовий ГОСТ ефірно-олійний. Тобто, якщо є оця тема, значить, тут вам уже не набадяжать. Ні спірта, нічого. Концентрація, не знаю, яка буде, сильно висока чи не висока, але 100% буде натуральне масло. Ладан, неролі. Ось, до речі, ароматика неролі, бачите? Зараз воно типа по акції 10 міліків, 164. О, оце пахне прям з упаковки запечатане. Оце прям ідуть неролі, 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 які я обожаю. Фльор д'оранж, що називається. Квіт, апельсиновий квіт. Те, що на фрагрантиках маркується. Апельсиновий квіт, фльор д'оранж, неролі. Це все одне і те саме. Теж природний антидепресант, друзі. Ще дуже корисна тема, але дуже рідка і дорожча, ніж неролі. Petit Grain. Теж я дуже балдію, то взагалі медитативний аромат, дуже класний. Немає тут Petit Grain, це в інтернеті вам треба замовляти. Або шукайте, щоб затестити на аромат, якщо вам сподобається. Шукайте, може, ще в якихось магазинах, де широко представлені. Це від безсоння при всяких оцих апатичних темах перед сном в аромалампу і супер. І ви літаєте у вісні. І ще тут рідкость побачила жасминова олія ефірна. Дуже давно мені не траплялась в офлайні, зараз вона 200 гривень. Типа теж по акції 10 міліків. Ну, вона завжди дорога. Я навіть думала, що зараз жасмін ефірно-олійний 100% ще дорожче коштує. Це дуже корисна тема саме для вокалістів, лекторів, хто зв'язками працює. Коротше. В аромалампі пів капелюсечки. Він дуже інтенсивно пахне, жасмин. Низькорегістрово він пахне в аромалампі. І навіть його от випаровування в лампі дійсно дуже, ну, в мене перевірено на мені, при великій втомлюваємості, допустим, великих нагрузках, або після хвороби, після сипу всякого. Це ефірна олія жасмина.
Дуже-дуже класна тема. Але він дуже інтенсивно пахне. Це не всім зайде. Складнозвучно дуже він пахне. І в ефірно-олійній темі він низькорегістрово, запашно пахне. І в аромалампі, як він випаровується, для мене він прям дуже заглиблений має спектр. Нуарний, красивий такий, білоквітковий. Дуже корисна ця тема. Ну і класика жанра пачуленьки. Теж дуже класний аромат. Теж не для всіх, звісно. 191 гривня, бачите, 10 міліків. Ой, сантал є. Я щось одразу не побачила, думала, нема. Сантал є. Оце вещь, оце мені треба взяти зараз. Це дуже рідкий гость, сантал. Клас, що тут скільки масел. О, це аромат моєї енергетичної сили, я б сказала. Клас. Оце я візьму. Да, дві штуки даже візьму. Друзі, це не реклама, я нічого нікому не впарюю. Напишіть ваші улюблені масла. Чи користуєтесь ви цією темою? Я дуже давно на ефірних оліях. Мені, до речі, з ароматики ще дуже подобались їхні аромапалочки, масала їхні. Ну, зараз я їх тут не бачу. Дуже високої якості. Немає тут зараз в продажу, може, вони їх вже не випускають. Друзі, гарного вам дня!